Нарешті, до прийняття дитини в вашу сім'ю залишається всього один крок. Суто юридичний. Це останній ривок, який, втім, також має свої особливості. Розберемося, які саме.
Останні кроки прийняття дитини в сім'ю не такі складні, як уже пройдений шлях, але це теж своєрідне випробування.
Так, коли ми з чоловіком подавали заяву на усиновлення до суду, то я не могла стримати сльози. Хоча я за фахом юрист і не раз була у будівлі суду. Але це дещо інше. Це усвідомлення, що нарешті твоя мрія справджується.
Так, і що всі місяці підготовки були не дарма, адже все дуже-дуже скоро у твоїй сім'ї з'явиться ще одна дитина. Це дуже зворушлива мить.
Фінальний крок прийняття дитини в сім'ю відрізняється в різних формах влаштування. Розгляньмо кожну з них. Усиновлення. Батьки звертаються у службу у справах дітей за місцем перебування дитини, яку вони вирішили усиновити, з відповідною заявою про своє рішення. Протягом десяти робочих днів служба з'ясовує, чи згодна дитина, та готує проект висновку про доцільність усиновлення. Цей документ надається усиновлювачем для подання до суду.
Дуже важливо звернутися в суд протягом місяця з дня отримання висновку. Якщо цього не зробити, то служба вважатиме, що батьки відмовилися від усиновлення.
Також зверніть увагу на те, що суд відбувається за місцем фактичного проживання дитини. Наприклад, ми з Тімуром їздили у Житомир, адже саме там перебував наш синочок Марсель до усиновлення.
І ще не забудьте одразу після усиновлення звернутися в РАЦС, щоб отримати нове свідоцтво про народження дитини.
Опіка та піклування. Рішення про опіку та піклування над дитиною може встановлювати суд, районна держадміністрація або виконавчі комітети міських, районних у містах, сільських, селищних рад.
Як рішення про усиновлення, так і рішення про встановлення опіки чи піклування приймається у місячний строк після подання заяви.
Прийомна сім'я та дитячий будинок сімейного типу. Кандидати подають заяву до районної державної адміністрації або виконавчого органу міської ради. Приймається рішення про створення прийомної сім'ї або дитячого будинку сімейного типу та передачу їм дитини на виховання і спільне проживання. Між прийомними батьками та органом, який прийняв рішення про створення прийомної сім'ї чи організації дитячого будинку сімейного типу, укладається договір про влаштування дітей на виховання та спільне проживання. Вітаємо! Це був останній крок влаштування дитини в сім'ю. Нарешті весь складний шлях залишився позаду. Але на вас чекають інші події. Перші кроки або перше шкільне кохання, перший новий рік разом. Адже завдяки вам у світі стало на одну щасливу дитину більше.